Якщо вам погано, у вас депресія і ви не відчуваєте себе щасливим, тоді вам негайно потрібно на Кіпр. Адже саме кіпріоти, згідно опитувань, найщасливіші громадяни єдиної Європи. Кажуть, сонце допомагає боротися з депресією. Щодо Кіпру, це багато чого пояснює. Острів знаменитий тим, що сонце тут світить триста сорок днів у році. Звісно ж, який тут може бути поганий настрій? Тут навіть думки не може бути про це, а навпаки, можна помріяти про щось приємне. Зокрема, про кохання. До речі, не Італія та Франція, а саме Кіпр слід вважати островом кохання. Саме тут народились не Демі Мур, не Анджеліна Джолі чи якась інша голівудська зірка, а богиня любові Афродіта. Згідно легенди, навіть вона відчувала тут всі смаки кохання. Волелюбна Афродіта колись загорілась пристрастю до юного Адоніса, сина царя Кіпру, якого згодом знайшла помираючим від важких ран. Сумуючи за коханим, вона перетворила яскраво-червоні краплі крові, що забризкали все навколо, в ніжні квіти анемони. І тепер навіть після смерті Адоніс кожну весну повертається у вигляді квітів, як нагадування про вічне кохання. І найприємніше, всі пляжі на Кіпрі муніципальні. Це означає, що вхід на будь-який з них, навіть якщо він розташований напроти найдорожчого готелю, вільний для всіх. Тобто у вас буде чудова змога заощадити на морозиво, холодні напої чи подарунки для близьких. Якщо ви ще не одружені, вам не вистачає кохання чи просто бракує вражень, тоді швидше пакуйте валізи та мандруйте до Кіпру.